Всім привіт! Щиро раді бачити вас знову! З вами в ефірі нова порція новин від каналу MediaMozaika.
Цей ефір у нас святковий. Ми, як завжди, підготували все найцікавіше. Тож починаємо.
Вихованці гуртка «Паперопластика» взяли участь у всеукраїнському двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв «Український розмай», який проходив у місті Київ. Гуртківці Варвара Панасюк та Соломія Петренчук вибороли другі місця з виробами «Чарівна скринька» та «Гітара Мелодія перемоги». Вітаємо дівчаток з здобутими перемогами! Нехай ваш талант допомагає розвиватися у житті.
Хореографічний ансамбль «Натхнення» взяв участь у всеукраїнському конкурсі хореографічного мистецтва Planet of Dance у місті Рівне. Підготовча група дебютувала і виборола друге місце з танцем «Планета добра», а молодша група посіла два перших місця з танком «Молитва за Україну» та дебютувала з хореографічною композицією «Весела гусениця».
Не обійшлося і без москалів. Під час повітряної тривоги всі ховалися в бомбосховищі. Після конкурсу вихованці разом з батьками гарно відпочили і розважилися у дитячому розважальному центрі «Скайап». Вітаємо маленьких талантів з здобутими перемогами! Віримо, що ви ще потішите всіх своїми вміннями.
Вихованки нашого закладу взяли участь у всеукраїнському конкурсі декоративно-ужиткового, прикладного та образотворчого мистецтва «Осінні барви золоті», який проходив у Херсоні. Завдяки педагогічному таланту керівника гуртка арт-майстерні образотворчого мистецтва Оксани Лис, дівчатка Марія Рубель та Євгенія Трофімчук здобули перші місця. Вітаємо юних талантів з неймовірною перемогою! Пишаємося вашими уміннями!
Вже стало доброю традицією, що педагоги і вихованці гуртків на базі Маломидського старостинського округу відвідують родини внутрішньо переміщених осіб. Так і цьогоріч разом зі старостою Марією Ярошик дружня юрба центру з подарунками завітала до родини ВПО. Бажали одного – переможного миру нашій країні. І ми приєднуємося до побажань і дякуємо нашим неймовірним захисникам.
А ви знали, що вихованці Центру дитячої та юнацької творчості розширюють зв'язки та співпрацю? Наші педагоги і вихованці гуртків «Волонтерська варта» та «Ландшафтний дизайн» відгукнулися на запрошення керівника Маломидського відділення Укрпошти Людмили Ступницької та завітали туди, щоб підготувати послання Різдвяному ангелу.
Діти залюбки вислухали інформацію про роботу відділення Укрпошти, намалювали і описали свої побажання ангелові, власноруч зважили та запакували свої посилання для відправлення їх у центр відділення Укрпошти міста Київ.
Вихованці центру отримали корисні знання, вміння та гарний передріздвяний настрій.
Пам'ятаєте, ми минулого разу розповідали про перемогу Карини Верещук на обласному конкурсі. Тепер вона стала переможницею всеукраїнського конкурсу творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу» у місті Київ. Щиро вітаємо Карину зі здобутою перемогою, творчих злетів та нових перемог!
7 грудня відзначали День української хустки. Цей неймовірний атрибут здавна вважається оберегом і символом патріотизму, свободи та любові. Центр дитячої та юнацької творчості не міг не доєднатися до національного флешмобу, тому вихованці гуртків «Котилася торба», «Фотоаматори», «Кіноаматори», «MediaMozaika» та молодіжний простір «Дієво» влаштували вечір пізнання традицій та духу української хустки.
Було дійсно весело та цікаво. Віта Бабак провела презентацію і розповіла про українські традиційні хустки, навчила дівчат пов'язувати цей модний аксесуар на голову. По завершенню влаштували показ мод та безкоштовну фотосесію. Хоч зараз хустини відрізняються від тих, які носили українки здавна, та любов до свого рідного повертає минулі традиції. Сподіваємося, що наступного року ми привернемо увагу ще більшої кількості охочих доєднатися до спільного святкування.
Що ж, цьогоріч свята відзначаємо по-новому, тому з 5 по 9 грудня вихованці і педагоги центру провели театралізоване дійство до Дня Святого Миколая. До дітей школи раннього розвитку «Кідстарт», гуртківців молодшого шкільного віку ЦДЮТ та школярів з 5 та 1 ліцеїв завітали казкові персонажі. А завдяки благодійній ініціативі до святкування приєдналася і спілка батьків, дітей та молоді з інвалідністю «Сонячний промінь», діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти батьків, які загинули на війні або вважаються зниклими безвісти, та діти, батьки яких у полоні.
До святкового дійства долучилися хореографічний ансамбль «Натхнення», зразковий колектив «Циркова студія Каскад», студія танцю «Феєрія», вокальний ансамбль «Кольорові сни», фольклорний гурт «Ладовиця» і юні знавці Біблії та ансамбль стилізованого народного танцю «Візерунок». Навіть повітряна тривога не стала завадою, щоб малеча вдосталь повеселилася, провела активні руханки та отримала подарунки від Святого Миколая.
Наші педагоги неймовірні, адже завершилася плеяда театралізованого дійства на свіжому повітрі у музеї лісу, у сніг і холод. Завдяки творчим здібностям до перевтілення педагоги центру влаштували справжню казкову феєрію. Діти провели час весело та цікаво.
Ідемо далі. В новий рік лише з перемогами.
Завдяки творчому підходу педагогів закладу, вихованці гуртків паперопластика та початкове технічне моделювання зайняли призові місця в обласній виставці конкурсі із оригамі «Паперовий світ».
Артем Невмержицький та Антон Регеза посіли друге місце з роботою «Чарівний світ океану». Варвара Панасюк посіла третє місце з роботою «Кусудама зірка». Артем Невмержицький та Павло Карась посіли третє місце з роботою «Ластівки».
Вітаємо юних переможців, пишаємося їхніми творчими здібностями. Нехай ваш естетичний смак тішить око оточуючих. А молодь Костопільщини ніколи не сидить без діла. 14 грудня члени молодіжної ради, які організували роботу на базі Центру дитячої та юнацької творчості, відвідали регіональний форум «Рівне Ясміт. Міст змін».
Форум організували в рамках проєкту, який виконував Національною молодіжною радою Німеччини з партнерстві з Національною молодіжною радою України за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. На форумі молодь обговорила важливі питання молодіжної політики та громадського активізму, познайомилися з новими молодіжними громадськими організаціями та ініціативною молоддю Рівненського регіону.
Незважаючи на тривоги, всі заходи вдалося реалізувати, і кожен мав можливість розказати про себе та свою діяльність задля того, щоб знайти нові партнерства. Тож активні костопільчани отримали багато нових знань та поліпшили свої навички в адвокації прав молоді.
Готуючись до Різдва, ми пам'ятаємо, кому завдячуємо нашому спокійному дню. Предсвятковий подарунок приготували вихованці гуртків центру на Маломицькому старостинському округу. Діти виготовили маскувальну сітку оберіг та намалювали малюнки для 68-ї єгерської бригади. Дякуємо нашим ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава! А 17 грудня ансамбль стилізованого народного танцю «Візерунок» завітав на міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв «Merry Christmas 2023» у місті Тернопіль. Завдяки вмінням педагога і нестриманій енергії вихованок гуртка вдалося вибороти перше місце з танцем «Гуцульські візерунки» та друге місце з хореографічною композицією «Місячна ніч». А ще дівчатка отримали сертифікат на знижку у міжнародному конкурсі фестивалі It's Summertime у Болгарії.
Може, це і мені в танці податися? Завдяки організаторам фестивалю і професійному журі молоді таланти Костопільщини отримали можливість реалізувати свій творчий потенціал. Щоб створити святкову атмосферу, перед дітьми виступив запрошений гість конкурсу Амадор Лопес, україно-венесуельський хореограф та співак. Цей фестиваль став незабутньою подією в житті дівчат. Щиро вітаємо вас з здобутою перемогою. Ви неймовірні! Тепер вашими вміннями захоплюються не лише в рідному місті.
Оце дівчата повеселилися від душі. Тепер і наша черга. Ми з Сашею прощаємося з вами сьогодні. Будьте щасливими у новому році.
Та нехай перемога нарешті принесе мир Україні.
Слово передаємо Діані та Ангеліні. Бувайте!
Привіт усім!
Що ж, ідемо далі. Наші педагоги з любов'ю прищеплюють гуртківцям доброту і бажання допомагати ближньому. 17 грудня вихованки фольклорного гурту «Ладовиця» завітали на 9-й міжнародний благодійний пісенний фестиваль «Зустрічаємо Різдво», який проходив у парафії святого Йоанна Павла II у Рівному.
Благодійний захід по збору коштів на підтримку ЗСУ згуртував багато небайдужих. Наші дівчата показали себе якнайкраще. Віримо, що любов і турбота українських дітей є запорукою розвитку нашої держави в майбутньому.
Також ми щиро вітаємо з подвійною перемогою у всеукраїнському родинному конкурсі виставці «Хліб – найбільший скарб». Невтомних вихованців гуртка «Волонтерська варта» та їх активного керівника Тамару Зулакі. У номінації «Українська паляниця» вони отримали друге місце, а у номінації «Український вишитий рушник» здобули перше місце.
Серед 285 робіт із різних областей України наші гуртківці мають достойний результат, адже паляниця випікалася за давньою сімейною рецептурою, а рушник вишитий на полотні, яке виготовлено вручну. Пані Тамара вчить своїх вихованців шанувати рідне, українське, з любов'ю передаючи знання та вміння. Бажаємо не зупинятися на досягнутому і долати нові творчі вершини.
Не лише любов'ю до рідного славляться українці. Весь світ переконався, які ми чуйні й турботливі з нашими улюбленцями. З нагоди Всесвітнього дня домашніх тварин вихованець студії театрального мистецтва «Без меж» Богдан Дашкель взяв участь у щорічному міжнародному багатожанровому 14-му онлайн-фестивалі творчості «З любов'ю до тварин 2023».
Завдяки своєму таланту Богдан здобув перемогу у номінації «Художнє читання». Решта вихованців гуртка долучилися до всеукраїнського флешмобу «Лапки підтримки» задля того, щоб нагадати оточуючим про тих, хто потребує нашого захисту, уваги та любові. Бережімо наших братів менших.
Актив молодіжного простору та вихованці гуртка «Джура» взяли участь у безкоштовному тренінгу з тактичної медицини. Вони, як ніхто інший, розуміють актуальність цих знань. В організації та проведенні заходу допоміг Володимир Островський, викладач Костопільського фахового медичного коледжу, на базі якого і відбувалося навчання. Цей тренінг, як і подібні заходи, що розвивають не лише інтелектуальні, а й життєво необхідні навички, неодноразово проводять та організовують на базі молодіжного простору «Дієво».
Активно долучайтеся до проведеного часу з ними. Там нудно не буває. Слухай, Діано, а може, і ми туди завітаємо? Вирішимо це після програми.
Вітаємо з перемогою вихованців гуртка «Спортивний туризм» у другому турі конкурсу краєзнавчо-дослідницьких робіт Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна». За результатами конкурсу у номінації «Із батьківської криниці» вони здобули почесне третє місце. До слова, у цій номінації було представлено 21 конкурсну роботу.
Вихованці разом із педагогами Вадимом Павловським та Людмилою Каліш досліджували цікаве ремесло – бондарство на теренах рідного краю. Вивчати і досліджувати свою історію і традиції – одне із завдань гуртків туристсько-краєзнавчого напряму, з яким наші вихованці чудово справляються. Успіхів надалі!
Різдво, канікули – це неймовірний час. Всі намагаються заповнити його гарним відпочинком, смачною їжею та приємними зустрічами. Тому педагоги Центру дитячої та юнацької творчості влаштували безкоштовний святковий перегляд. Вихованці закладу молодшої вікової категорії дивилися різдвяний мультфільм «Клаус».
А діти з гуртків «Кіноаматори», «Фотоаматори», «MediaMozaika» та «Я журналіст» переглядали фільм «Чарлі та шоколадна фабрика», по завершенні якого влаштували обговорення основної теми кінострічки. Гуртківці весело та пізнавально провели час, посмакували піцею та попкорном. Відверто скажу, і я б не відмовилась від шоколадної фабрики. Ням-ням досхочу.
Та не одним шоколадом цікавилися діти. Гучна колядка в селі Малий Мицьк зібрала вихованців гуртків центру, що діють на базі старостинських округів. До дійства приєдналися старости та працівники культури Гутянського, Великомицького і Маломицького старостинських округів та працівників культури.
Вихованці гуртків вокалу «Чарівні голоси», «Вітрила», «Волонтерська варта», «Ландшафтний дизайн», «Тактична медицина» та «Джура» підготували творчу благодійну програму, наповнену танцями, піснями, конкурсами, іграми і, звичайно, колядками. Усі присутні найбільше дякували воїнам ЗСУ за можливість збиратися разом. А ще провели благодійний аукціон на підтримку нашої армії. Гості заходу дарували гуртківцям віншування побажання або ж колядку.
Також подякою Костопільської міської ради нагородили вихованців гуртка «Волонтерська варта». Також вручено грамоти вихованцям гуртка «Ландшафтний дизайн» за активність та перемогу у конкурсах всеукраїнського рівня. Лише разом згуртувавшись, ми об'єднуємо зусилля для перемоги. Віримо, що вона не за горами, і наша наступна колядка буде ще гучнішою.
Окрім колядок, всі активно повертають українські традиції у свої домівки. Адже багато хто прагне зустрічати свята так, як зустрічали їх наші предки тисячоліттями.
Для того, щоб познайомити молодь з українськими традиціями, 27 грудня відбулася зустріч у творчому просторі «Своє рідне». Всі охочі могли приєднатися до майстер-класу з виготовлення різдвяного павука, української святкової прикраси оберегу із соломи. Тож бажаючі мали змогу попрацювати своїми руками, поспілкуватися в теплій атмосфері та обговорити плани на канікули.
Педагоги центру намагаються зробити канікули дітей яскравішими та сповненими приємних моментів. Вихованці гуртків паєткоплетіння, «Котилася торба» та в'язання гачком разом переглянули мультфільм «Переліт» у кіно «Доміно». Гуртківці весело провели час, привітали іменинників та посмакували піцею. Завдяки спільно проведеному дозвіллю всім вдалося збагатитися новими позитивними емоціями та новорічним настроєм.
З 26 по 28 грудня для найменших вихованців Центру дитячої та юнацької творчості провели майстер-класи по виготовленню символа 2024 року веселого дракончика. Дітки розповідали і дізнавалися про традиції Різдва та святкування Нового року, слухали колядки та новорічні пісні, дивилися веселі мультики про дракончика. У такій атмосфері вони творчо попрацювали і отримали результат, який порадував усіх.
Українське Різдво – це час традицій, вишиванок, колядок і теплих зустрічей. От і вихованці гуртка «Мовознавці» під керівництвом Олени Лапюк підготували цікаве дійство – вишиванковий флешмоб. Гуртківці багато нового дізналися про традиції українського Різдва, грали у цікаві ігри та поласували смаколиками. Кожен момент був наповнений посмішками, добром та неймовірним враженням.
Нові ідеї, здобутки та перемоги – це лише про нас. Вже другий рік поспіль на базі закладу проводиться міський відкритий конкурс дитячого малюнка «Різдвяні дива». Перед початком заходу всі учасники намалювали листівки нашим захисникам, які будуть обов'язково їм передані. Адже лише завдяки нашим воїнам ми можемо творити та працювати.
Напередодні Нового року за підсумками конкурсу відбулася церемонія нагородження переможців. На святкове дійство завітали батьки та гості, яких з усіх сил підтримують творчий потенціал дітей Костопільської громади, а також журі Ольга Михальська, Вікторія Таргоній, Жанна Орел, Зоряна Кірнос. До вітального слова приєднався Сергій Герук, нагородив переможців та подякував усім за участь і побажав не зупинятися на досягнутому.
Цьогоріч збільшилась кількість учасників із старостинських округів, що дуже радує. 65 робіт, 56 дітей і неймовірна кількість любові до малювання. Члени журі виокремили переможців у кожній віковій групі. Їх було дуже багато. Ви ж бачите, які ми талановиті.
Всі призери отримали подарунки для реалізації своїх художніх здібностей та смаколики. Завершилося нагородження спільною колядкою «Нова радість стала». На чолі з Оксаною Красун гості і присутні дійства надихнулися талантами наших дітей, а ще зарядили передноворічним святковим настроєм.
Цей рік був яскравим, неординарним і творчим на 100%. Ми завершуємо нашу програму і бажаємо вам миру. Миру в серцях, душах і в країні.
Щиро дякуємо за вашу підтримку. Ми лише вчимося, але прагнемо бути вмілими. Нехай любов буде завжди з вами, а обійми й спілкування з рідними приносять радість та надихають. З Новим роком!
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness.